Привіт! Ми вже говорили на уроці про математику в Java про арифметичні операції. На уроці про умовні конструкції говорили про операції порівняння та логічні операції. На цьому уроці ми їх теж повторимо, але основна суть цього уроку – поговорити про побітові операції та двійкову систему. Давай з найпростішого – арифметика. Ми можемо виконувати елементарні арифметичні операції в Java, тобто додавання, віднімання, ділення, множення. Також з використанням символу відсотка можна отримати остачу від ділення. Про це все я детально розповідав в уроці з математики. Зверху справа буде посилання на це відео. Повтори за потреби. Також ми можемо виконувати операції інкременту та декременту у префіксній та постфіксній формах. Постфіксна форма зустрічається більш часто, якщо плюс-плюс або мінус-мінус знаходиться після назви змінної, то операція спочатку поверне нам старе значення змінної, а потім при наступному виклиці цієї змінної нове значення. Префіксна ж форма одразу поверне нам оновлене значення. Тобто, якщо тобі потрібно збільшити значення і десь потім його використати, бери постфіксну форму. Якщо потрібне нове значення одразу – префіксну. Все ще занадто просто. Операції порівняння. Ми можемо перевірити значення на рівність та навпаки на нерівність. Для чисел можлива перевірка більше-менше, більше або дорівнює та менше або дорівнює. Якщо ми працюємо з рядками чи іншими об'єктами, ситуація трохи інша. Операція порівняння перевірить, чи однакові посилання на область пам'яті. Тому тут треба використовувати метод equals, але це в нас вже не туди несе, тому йдемо далі. Найбільш складні, умовно, це логічні оператори. Ці оператори можуть працювати тільки з булевими значеннями, тобто true, false, або з методами, які повертають булевий тип даних. Оператор і, два амперсанди, очікує, що вираз або значення з обох боків будуть мати значення true. У такому разі цей оператор також віддасть true. Якщо обидва або будь-яке значення будуть false, оператор і поверне false. Оператор або, дві вертикальні лінії, повертає значення true, коли обидва або хоча б одне значення true. Логічний оператор і та логічний оператор або також називаються скороченим і та скороченим або. Про це поговоримо далі у відео. Також є оператор ні або оператор заперечення. Він перевертає булеве значення з false на true та навпаки. Логічні побітові оператори можна застосовувати до булевих значень та до чисел. З булевими значеннями побітові операції працюють майже так само, як з логічними скороченими. Як я і сказав, про це трохи згодом. Побітові оператори є наступні: побітове і, побітове або та побітове виключне або.
Перед тим, як йти далі, давай згадаємо урок про примітивні типи даних. Код Java JDK перетворює на бінарний код і передає так інформацію на комп'ютер. У нашому випадку достатньо розуміти тільки те, як перетворити число з десяткової системи, нашої звичної, на двійкову. Зараз на слайді число 5. Нульовий біт дорівнює одиниці, 2 у нульовій степені – 1. Перший біт дорівнює 0, тому ми його пропускаємо. Другий біт дорівнює одиниці, 2 у другій степені – 4. Усі інші біти теж 0. Відповідно, 1 плюс 4 – 5. Але до чого я веду? Коли ми використовуємо побітові операції до чисел, ми маємо дивитися на число саме у двійковій системі. І ось ця логічна операція звертається не до значення усієї змінної, як це робить скорочене і та або, а до кожного окремого біту. У такому випадку біт 0 – це false, а біт, що дорівнює 1 – це true. Дивись, є число 5 і 3. У двійковій системі це 1, 0, 1 та 0, 1, 1. Побітове і дивиться на нульовий біт, той, що справа. Зверху і знизу 1, тому побітове і залишає 1. Переходимо до першого біту. Зверху 0, знизу 1. Побітове і залишає 0, оскільки потрібно, аби обидва значення були 1, тобто true. Переходимо до другого біту. Зверху 1, знизу 0. Ситуація та сама, залишаємо 0. Усі інші зверху і знизу 0, тому теж усюди 0. Відповідно, результат отримуємо 0, 0, 1. Це дорівнює у десятковій системі скільки? 1. Оскільки тільки у нульовий біт у нас одиниця, тому 2 у степені 0 – це 1. Побітове або. Тут я вже не буду покроково розбивати слайд, але дивись, зверху так само 1, 0, 1, знизу 0, 1, 1. Або у нас що робить? Дивиться, щоб хоча б одне значення було true, тобто 1. Відповідно, нульовий біт, перший біт, другий біт по одиничці. Отримуємо 1, 1, 1, 2 у степені 0 плюс 2 у степені 1 плюс 2 у степені 2, це 1 плюс 2 плюс 4 дорівнює 7. Побітове виключне або дивиться, аби тільки одне значення мало у тому чи іншому біті 1. Тобто знову дивимось 1, 0, 1, 0, 1, 1. Нульовий біт має 1, 1, тому нам це не підходить. Перший біт має 0, 1, підходить, залишаємо 1. Другий біт має 1, 0, підходить, теж залишаємо, ставимо 1. Отримуємо 1, 1, 0, тобто у десятковій нашій системі 6. Я сказав, що побітові логічні та скорочені логічні оператори працюють майже однаково. У чому це майже? Справа в тому, що скорочена логічна операція називається скороченою через те, що може завчасно зупинитися. Наприклад, якщо у нас є метод, який поверне false, і метод, який поверне true, то оператор скорочене і зупиниться одразу, якщо отримує спочатку false. Яка різниця, яке значення прийде другим, якщо ми вже отримали false і результат явно буде false?
Так само і зі скороченим або. Якщо він першим отримує значення true, він одразу поверне true. Немає різниці, другий операнд буде false чи true, адже або достатньо одного true. Так, побітові операції перевіряють обов'язково два значення. На значення true-false це важко показати, тому я написав два простенькі методи, вони просто пишуть, що повертають щось, і роблять це. Як бачимо, спочатку ми використали скорочене і. В консоль виведено один false, другий метод оператор вже не викликав і зупинився. Потім з побітовим і викликали метод і false, і true, і тільки потім зупинились. Навіщо перевіряти другий операнд, не знаю, тому якщо тобі потрібне логічне порівняння, використовуй скорочені оператори. Ну а якщо робота з числами, побітові. Було б брехнею, аби я сказав, що на цьому все. Ми також маємо побітове ні. Воно працює тільки з числами. Ця операція змінює всі 0 на 1 і всі 1 на 0. Але не все так просто. Згадайте, що число у нас складається не з трьох бітів, як це було в прикладах вище, а з великої їх кількості. Тобто int має не 3 або 8 бітів, а цілих 32. Тому так, для числа 7, яке має значення бітів 1, 1, 1 з кінця, новим двійковим значенням буде 27 одиниць спочатку і потім 3 нолика. Рахувати чи закривати це відео не треба. Ділюсь лайфхаком. Якщо до числа застосувати побітове «ні», треба змінити знак числа, тобто додати або прибрати мінус, і після цього відняти одиницю від числа. Так, 5 стане мінус 6, 100 стане мінус 101, а мінус 100 стане 99. І все. Дуже легко. І все та не все. Останні три операції – це операції побітового зсуву. Якщо розуміти, як працює двійкова система, з цим проблем теж не буде. Є оператори побітового зсуву ліворуч, праворуч та побітового зсуву праворуч із заповненням нулями. Побітовий зсув ліворуч посуває на вказану кількість бітів стрічку бінарного представлення числа ліворуч. Крайній правий біт знищується, а крайній лівий, тобто нульовий, заповнюється нулем. Побітовий зсув праворуч посуває на вказану кількість бітів стрічку бінарного представлення числа. Крайній правий біт, тобто нульовий, просто пропадає, а крайній лівий приймає таке значення, яке було раніше. Побітовий зсув праворуч із заповненням нулями такий самий, як і звичайний побітовий зсув праворуч, але в цьому випадку зсув не дивиться на те, яким був крайній правий біт, а просто ставить значення 0. У такому випадку від'ємне число мінус 11 стане додатнім, причому матиме доволі велике значення. Ось так це все виглядає в IDE. Зверніть увагу на цікавий факт. Побітовий зсув ліворуч на 1 множить число на 2, а побітовий зсув праворуч ділить на 2. Ми отримали спочатку з 10 20, а потім з 10 5.
Так працює і з іншою кількістю кроків зсуву. Значення зсуву – це степінь двійки, на яку буде відбуватися множення чи ділення числа. Як бачимо, лівий зсув 10 на 1 приводить до множення 10 на 2 в степені 1, тобто просто на 2. А лівий зсув 10 на 2 приводить до множення 10 на 2 в степені 2, тобто на 4. Так само з правим зсувом, тільки виконується операція ділення. Відповідно, як порахувати значення, яке буде отримано як з побітовим ні, так і з побітовими зсувами без заповнення нулями, дуже легко і не завжди потрібно перетворювати число у двійковий вид запису. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.